Щороку у третю неділю червня в Україні відзначають День батька – свято, яке нагадує нам про одного з найважливіших людей у житті кожної дитини. Тато завжди надихає не здаватись і не опускати руки, навіть коли ти сам у собі трохи сумніваєшся. Він готовий і погратися, і допомогти підготуватися до уроків, поговорити на серйозні теми і вирішити будь-які проблеми.
Тато – це мій захисник.
Він той, хто завжди каже мені: не бійся.
Мій тато робить все можливе для нашої родини.
Мій тато працює рятівником, і він мене цим захоплює.
Він для мене приклад справжнього чоловіка.
Мій тато чарівник. Він купує мені усі іграшки, які я хочу.
Мій тато робить дуже м'які дивани.
Він добрий та дуже веселий.
Він вміє розважатись і з ним ніколи не сумно.
Мій тато милий та найгарніший у світі.
Він мене підтримує та вірить в мої сили.
Мені подобається, що в мого тата є борода. Він завжди поряд, коли мені страшно.
Він ласкавий, чуйний та працьовитий.
Мій тато сильний та сміливий.
Мій тато може полагодити абсолютно все.
Він голосно кричить, коли дивиться футбол.
Мій тато дуже смачно готує.
Він вміє підняти настрій, коли навіть сумно.
Мій тато вміє робити дуже велику халабуду.
Його всі слухаються, навіть наші коти.
Мій тато допомагає матусі мити підлогу.
Коли він віддає мені останній бутерброд.
Коли ми з ним граємося моїми ляльками.
Коли він мене бере з собою на риболовлю.
Коли ми разом на прогулянці ввечері дивимося на зірки.
Коли він возить мене на машині до школи та на тренування.
Коли ми разом дивимося смішні кіно, то жартуємо. Ми з татом ходимо на спортивний майданчик. Він підтягується дуже-дуже багато, а я два рази.
Дуже люблю грати з татом в приставку.
Тато, ти хоробрий, як супергерой.
Ти мій надійний друг.
Ти завжди будеш для мене найкращим.
Я тобою пишаюся.
Я дуже ціную всі твої корисні поради.
Дякую, що ми кожного вечора готуємо яскраве желе.
Я хочу бути схожим на тата.
Бути батьком – це не просто статус, це місія, що починається з народження дитини і триває все життя. І для доньки, і для сина це орієнтир. Дівчинці тато закладає уявлення про чоловічу турботу, повагу і довіру. Для хлопчика це приклад гідних вчинків. Діти все бачать і все пам'ятають. Тож дякуємо татусям України, хто на фронті і в тилу щодня робить усе можливе заради мирного майбутнього нашої Малечі. Нехай кожна дитина дочекається батька з передової і щонайшвидше потрапить у його щирі, міцні та теплі обійми.